Олександр Чебанов – спортсмен із Тернополя, якому вдалося вибороти дві срібні медалі серед юнаків до 16 років на чемпіонаті світу із джиу-джитсу. Хлопець розповідає, що про тренування у спортивній секції дізнався випадково.
Проходив я з батьками повз школи 28-ї, і мене зацікавив плакат з секції єдиноборств. І мені зацікавилася ця ідея піти, попробувати свої сили. Я вирішив піти перший раз, мені сподобалося і пішло-поїхало. Мені сподобалось перше тренування, друге, і я почав відвідувати регулярно тренування.
Спортсмен розповідає про перші серйозні змагання, на які він відправився у Хорватію, щоб взяти участь у чемпіонаті Європи.
Перші мої змагання серйозні це були у Хорватії, в місті Спліт. Це був чемпіонат Європи за версією AGP. Ці змагання були досить, досить сильними, вони мені сильно запам'яталися, сподобались, були конкурентні суперники. Загалом мене все влаштувало, і я там зайняв перше місце.
На чемпіонат світу у Греції Олександр відправився у складі національної збірної команди України. Хлопець розповідає, що у збірній всі підтримували один одного, аби достойно презентувати нашу державу.
Кожен підтримував одне одного, ми відчували командну роботу, працювали разом, підтримували одне одного, і мені вдалося зайняти друге місце.
Тренер Олександра говорить, що знає його вже близько 8 років і бачить, наскільки хлопець прогресував за цей період, та розповідає про турніри, на яких вже побував юний спортсмен.
Саша вже багато відвідав міжнародних турнірів. Він ставав і він у нас є цього року чемпіоном Європи з джиу-джитсу без кімоно і срібним призером чемпіонату Європи в кімоно. В попередніх роках так само часто з ним їздили на різні міжнародні турніри, там, чемпіонати Європи і тому подібне, де він теж вигравав змагання, але то були більше такі дитячі змагання, тобто трошечки нижчого рівня, бо все-таки ще він був молодшим. От, але вже тоді він показував хороші результати на міжнародному турнірі і, в принципі, так і продовжує це робити.
Богдан розповідає про те, що підготовка до турніру проходила не у звичайному режимі через надмірну серйозність змагань.
Підготовка до цього турніру, вона відбувається не в стандартному режимі, тобто якщо у нас якесь міжсезоння і тому подібне, то тренування проходять в одному режимі. Коли йде підготовка до змагань, йдуть посилені тренування, але знову ж таки, оскільки ми дуже часто виступаємо на різних міжнародних турнірах, то у нас це вже, скажімо так, є певний цикл відновлення, Цикл навантаження, от якраз таки, в принципі, підготовка до турніру — це цикл навантаження, яке полягає в тому, щоб підготуватися до змагань.
Наступні змагання з джиу-джитсу для спортсмена відбудуться в Парижі, де будуть змагатися усі професіонали Європи.
Плануємо, щоб після Нового року, в кінці січня, в Парижі буде проходити турнір для професіоналів з джиу-джитсу, тобто це окрема федерація, окрема версія, там змагаються самі найсильніші представники джиу-джитсу. Вот. Для Саші це буде перший турнір, він поїде по юніорах на нього.
В майбутньому спортсмен планує стати тренером та продовжувати професійну кар'єру. Також Олександр дякує своєму батькові, який зараз боронить нашу державу у складі ЗСУ, за можливість брати участь у змаганнях та тренуватись під мирним небом.
Хочу висловити велику подяку своєму батькові, який зараз воює на захист України. Я щиро ним пишаюся і щиро йому дякую.
Спортсмен продовжує свої тренування та наполегливо готується до подальших змагань, аби й надалі представляти Україну на міжнародних змаганнях.